Доброго дня, дівчата! Хочу сьогодні продемонструвати ось такі глибокі накладочки. Два кольори. Вони обидві є з чолочкою і є без чолочки. А чим вони відрізняються від перуки? Бо е, така накладка, вона легесенька, вона не парить. Тут є імітація шкіри. Дивіться, всюди є імітація шкіри. А перука, вона сама по собі важить приблизно в такій довжині двісті грам. Тут сто грамів. Тому буде дуже зручно, легко <laughs> і не буде обтяжувати ваше волосся, не буде виривати. Її можна фарбувати, крутити, рівняти, сушити, мити, все як зі своїм волоссям. Заколочки дуже легко відкриваються. В мене, правда, пористе волосся, але я вам продемонструю, як вона одягається. І потрібно плюс-мінус, щоб сходився з вашим кольором, бо в мене колір, ну, зовсім інший. Зараз хвилинку, я отак. Також підійде у кого, у кого жирне волосся, от як у мене сіде волосся, бачите, щоб його закрити, у кого алопеція, або перуки не всі, не всі хочуть носити, а накладку дуже швидко одягнуть. Я на дві е, защолки зроблю, бо на всі інші позаду це буде дуже довго. Ось дивіться. Ну і треба, щоб було не пористе волосся, а більш-менш рівне волосся ваше, бо бачите, в мене інший колір, і воно пористе і трошки, дивіться, зовсім інакше. Колір приємний. І така ж сама іншого кольору, світліша. Можуть бути, хочу сказати вам, що темного кольору. Пиші, напишете в лічку, я вам скину темні кольори. Або можемо виготовити різну форму, різну основу під замовлення, але ціна буде вже дорожча. Це ціна сім тисяч гривень. Найнижча ціна на ринку. Ні у кого таких недорогих накладок немає. Дуже смачна ціна. Ось дивіться, як виглядає ця імітація шкіри. Клас! А ви хочете собі таку? В іншому відео я покажу, як сидить з чолочкою. Па-па!